Усіх вітаю. Ріжемо муромця. Це йому скільки? сімнадцять років кущу. Давайте сразу скажу так. Різати я його буду на ріжок. Сейчас тільки один момент. Ножиці не взяв. І так, буду різати на ріжок і добавлю йому ось тут, доповню його новим рукавом. Знизу я думав, ось тут маленький, думав калірнуть, але зроблю ось так. Зроблю так, а ось тут зроблю ось так. Що тут хочу? Тут хочу, дуже хочу, приколірувати, коли зелень піде. Спробую колірнути Ламборджині. От є у мене таке бажання. І так, погнали різати. Оцей приберу, цей залишу, цей приберу, цей залишу.
Давайте так. Ось таке формування, скоріш за все, давайте скажемо прямо, я думаю, що плотнувато буде. Я дещо там ще приберу, щоб було все по-іншому. А зараз я залізу от сюди нагору. Ось так ми його поставимо. Бачимо, да, як воно виглядає. І я зроблю наступне відео, вже коли обріжу вгорі. І так, продовжуємо. Пам'ятаємо, да? Понизу довга, все це коротко. Трошки я підняв, щоб розуміти, де що хто куди. І наверху бачимо, все ріжок. Все ріжок. Лише ось тут одну лозинку залишив і тут ще одну лозинку. Все інше, все інше на ріжок. Чому так? Тому що планую вибирати. Вибирати із того, що він дасть. В тому році надовгу показав він себе гарно, але і на низу на ріжок теж себе показував гарно. Все, поставте лайк, зробіть підписку, за що буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і погнали далі.